До середини першого століття до нашої ери Римська держава була республікою. А по суті, Рим став імперією, яка силою зброї приєднувала до себе племена та народи Європи. Країна стояла на порозі диктатури. Першим це зрозумів римський полководець Юлій Цезарь. Він спробував встановити в Римі свою особисту диктатуру. Проте був убитий прихильниками республіки на чолі з Брутом та Касієм. Спалахнула громадянська війна, внаслідок якої до влади прийшов прибічник Цезаря та його родич Октавіан. Часи республіки назавжди відійшли в минуле, а римська держава стала на шлях імперських порядків. Октавіану було присвоєно титул Август, тобто священний. Октавіан першим відчув небезпеку морального розкладу суспільства, викликану легким збагаченням внаслідок воєн та національної зверхності. Прагнучи навести порядок, Август запровадив сувору дисципліну, відродив стародавні звичаї та закони предків, наказав збудувати нові храми богам. Історична своєрідність доби Августа полягає в тому, що саме тоді зародилося християнство. Борючись за духовне відродження народу, Август поставив на службу державі літературу. Він зробив її частиною державної ідеології. Завдяки пильній увазі та покровительству імператора мистецтво в часи його правління пишно розцвіло. Тому кінець першого століття до нашої ери та початок першого століття називають золотим віком римської літератури. Найближчим сподвижником Августа був вельможа Меценат. Він підказував письменникам теми, допомагав їм матеріально, захищав їхні інтереси перед імператором. Ім'я Мецената увійшло в усі європейські мови в значенні багатий і безкорисливий покровитель мистецтва. До кола друзів Мецената входили Вергілій, Горацій. Римські поети Вергілій, Горацій і Овідій складають гордість римської літератури. Вони є символом її золотого віку.